Це український погляд на світ. І, як ми обіцяли, в нашій студії вже з'явився гість Андрій Антипов, позивний "Учитель", директор військово-патріотичного табору "Азовець". Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Ну, ви знаєте, вже дивлячись на назву, на ваш позивний "Вчитель", ми вже розуміємо, що хто як не ви займається вихованням дітей.
Чи займаються в Україні патріотичним вихованням? Ось за 25 років ми зрозуміли, що це таке. Є якась у нас ідея цього патріотичного виховання?
Є організації, які займаються військово-патріотичним вихованням молоді, але їм не дають працювати. Десь на паперах пишуть, що все проводиться, все є, але держава дуже-дуже-дуже мало приділяє цьому уваги, і різні організації десь в підвалах, десь в якихось куточках займаються цим. А як якусь територію, щоб дали, щоб повноцінно займалися, да, приміщення, з цим дуже проблематично.
Приміщення.
І займаються, звичайно,
Ви звертаєтесь до місцевих органів влади?
Зверталися до всіх, і ніхто нічим не допоміг. Всі хлопці, такі як я, і яким не байдужа доля нашої країни, всі нам допомагають, і я думаю, будуть допомагати далі. І
Як ви
держава не допомагає.
Викручуєтеся з цього?
Своїми силами і за допомогою волонтерів і громадських активістів.
Чи готові люди жертвувати гроші от якраз на патріотичне виховання?
Ну,
Чи це все коштом якраз батьків тих діток, які ходять до ваших організацій, до ваших таборів?
люди готові витрачати свої кошти, аби молодь займалася доброю справою, яка їм знадобиться, яка в наш час реально треба. І <clears throat> не знаю, думаю, що на це кошти не треба там десь прятати і тому подібне. Треба більше виділяти фінансів, щоб розвиватися в цьому напрямку.
Скажіть, ну а чому ось ви навчаєте? Хто зараз герої для українських школярів, для молодшого покоління?
І що треба для того, щоб виховати патріота?
Для наших дітей зараз герої – це хлопці, які на сході України, які обороняють нашу країну, які безпосередньо знаходяться зараз там, які вже ветерани АТО. І для них, це як от у нас в таборі займаються діти бійців і звичайні діти. У нас весь персонал – це бійці нашого полку і деяких добровольчих батальйонів. І вони, дивлячись на молодих хлопців, тому що інструктора не набагато старше дітей є, і вони зрозуміють, що треба зранку вставати, треба йти на руханку, треба займатися, щоб бути схожим на свого там виховника.
І діти до цього йдуть, і вони реально, <laughs> мабуть, вважають його своїм героєм, тому що весь час виховник проводить з дітьми, і діти до цього йдуть.
Андрій, патріотичне виховання, воно має бути як позашкільна освіта, так, після вже уроків, або воно має бути якось введено в державну програму?
Вбудовано так, як
В державній програмі немає взагалі такого, в освітню програму.
В освітню програму.
Ну, в школах ДПЮ його не викладають. Воно відмічається, тому що там сидять дідушки, яким уже <laughs> да, по 70 лет, воно їм не потрібно, вони галочку поставили, щоб провели.
Воєнруки.
А потім через деякий час запрошують нас, бійців полку Азов, щоб ми провели там мастер-клас, привезли ММГ, це макети зброї, поспілкувалися з дітьми, діти в захваті, у нас такого ніколи не було. І зараз зі школами ми співпрацюємо, щоб підтягувати рівень дітей, щоб методисти працювали над цим, щоб міняли тих дідушек, либо щоб ті дідушки працювали з молоддю. Тому що на даний час в школах взагалі не займаються цим.
Ваш табір «Азовець», де ви проводите заняття і хто ходить туди? Я маю на увазі, це діти з усіх регіонів України, чи ваша діяльність зосереджена більше на Сході?
В цьому році ми прийняли дуже багато дітей з порівнянням з тим роком. У нас в тому році на першій зміні було 8 дітей, в цьому році вже було 48. Саме більше у нас було в цьому році 75 дітей, це діти, 60% це Київ, Київська область. Так, загалом у нас були з усієї України, це з Донецької, з Луганської області, з Полтави, з Харкова, з Львова, з усієї України. Навіть у нас була унікальна дівчина, яка приїхала з Німеччини спеціально в наш табір. Її батьки привезли, вона на українську мову не розуміє, було тяжеловато. Ми самі, коли взяв список дітей в руки і дивлюсь Німеччина, думав, печатка. Оказалось, не печатка, реально привезли дитину з Німеччини, ми побачили в сетях наш табір, і вони спеціально дитину привезли. Територія, на якій ми займаємось, це була, можна сказати, заброшена територія, де волонтери і громадські активісти нам допомогли прибрати цю територію. І у нас наметовий табір, і там працюємо. Писали багато звернень в різні райони, щоб нам надали територію якусь, щоб де нам займатися. Ну, поки всі відкази йдуть. Займаємося.
А скажіть, ось щодо східних регіонів України.
У прифронтовій зоні проводяться такі?
Так, от Маріуполь. Кажуть, що, ну, знаходимо інформацію про те, що за часів незалежності там, в принципі, патріотичного виховання майже і не було. А зараз наче відродження.
Зараз волонтери їздять, там мовні курси навіть проводять, це там для дорослих людей.
Чи є це відродження?
Що робиться там для діток?
Ну, загалом там, як такого табору немає, там є цивільний корпус Азов, який займається молоддю. Всі цивільні корпуса Азов багато приділяють часу молоді, уваги.
Це секції різні, це різні заходи, це спортивні акції якісь. Табори у нас тільки в Харкові, це які Азов создав за ініціативу народного депутата України нашого Білецького, лідера Азовського руху. Це в Харкові, в Києві Азовець, це в Черкасах, в Чернігові. І плануємо розширюватись. І поки є в планах, я думаю, що будемо розширюватись і в Маріуполі, тому що Маріуполь для нас рідний, для Азова. Ну, нема там.
Ну, взагалі, мабуть, при фронтових територіях на сході України зараз ну, це дуже актуально, патріотичне виховання.
І там мають бути навіть якісь, я думаю, особливості свої для діток, аби більше їх підготовити до якихось екстремальних ситуацій.
Ну, до нас от приїжджає.
Психологічно, принаймні.
Я думаю, вони вже підготовлені, тому що пережили так нелегкі часи. Ну, до нас діти приїжджають з Маріуполя, і вже другий рік з ними спілкуємось. Ну, вони хотіли б, щоб табір, звичайно, був ближче до них, але поки де і табір є, все одно з'їжджаються до нас.
Ну, успіху вам у вашій справі. Дякую, що завітали. А нагадаю, що нашим гостем був Андрій Вчитель Антипов, директор військово-патріотичного табору «Азовець». З ним обговорювали патріотичне виховання молоді.